Вітаю вас, друзі! друге січня дві тисячі двадцять четвертого року ви на моєму каналі, каналі Олександра Мусієнка. Я вас закликаю підписуватися, ставити лайк і дзвіночок не тільки через тому, що так потрібно алгоритмам Ютубу, а це потрібно і вам, бо, повірте мені, на жаль, в цьому випадку а, мої прогнози справдилися, як і деякі інші, я поясню чому. Справа в тому, що очікувано особисто для мене сталося це загострення ракетного терору. В якому сенсі очікувано? Ви, звичайно, скажете так, про це попереджав президент, про це попереджала українська розвідка, про це попереджала Міноборони, Держдеп США. Всі говорили про те, що ракетний терор природньо в осінньо-зимовий період він загостриться. Це дійсно так. Але як загостриться? Форма. Ми можемо констатувати зміни. Якраз у чому зміни полягають? Тому що Росія тривалий час накопичувала ракети і накопичувала їх довше, ніж це відбувалося раніше. Тобто на це пішло близько трьох місяців. В цей час вони активно застосовували шахеди і е, обмежувалися меншою кількістю ракет, в основному керовані авіабомби, які, на жаль, прилітали по прифронтовій зоні і діставалися нашим містам і населеним пунктам дуже потужно там. І так само Херсону, Харків, звичайно, який знаходиться близько до кордону. Вони обстрілювали нашу прикордонну смугу, тобто більше вглиб території, але не застосовували таку велику кількість кінжалів чи ракет Х сто один. Тобто, очевидно, що готувалися. І особливість в тому, що ми пережили зараз уже дві таких атаки масштабних по території України. Сьогодні дісталося особливо Харкову і Києву. Скажімо, особливо ми бачимо наслідки, всі відчуваємо, хто знаходиться чи в Харкові, чи в українській столиці, що у нас, які наслідки їх видно і чути цей запах їдкий від загорання. На превеликий жаль, є загиблі, поранені. Тобто наслідки ось такі. Звичайно, що постраждали в першу чергу цивільна інфраструктура, будинки, є проблеми з водопостачанням, енергопостачанням, теплопостачанням. А, тому, звичайно, що наслідки вони є. І це друга атака. В принципі, у Росії заготовлено, з того, що мені відомо, десь мінімум на чотири атаки подібних може бути ракет, які вони можуть використати. Очевидно, що вони стали бити концентрованіше, тобто намагаються пройти ешелоновану протиповітряну оборону, не розпорошуючи ракети по всій території України, а наносячи удари безпосередньо по одному або двом містам. В даному випадку було два – це Київ і Харків. Мета – це прорвати щит П П О. І, в принципі, якщо дивитися На кількість збитих повітряних цілей, так і цілей повітряного нападу, про те, що повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний офіційно, застосовано було дев'яносто дев'ять засобів повітряного нападу, збито сімдесят два. Тобто решта двадцять сім вони або не долетіли, або долетіли, і, на жаль, звичайно, що спричинили негативні наслідки. Тобто ми бачимо, що ворог намагається концентрованими ударами різними типами цілей обходити наше П П О. Особливістю є те, що ракети змінюють курс доволі таки часто. Плюс є те, що вони намагаються, фактично використовуючи різні типи, намагатись дезорієнтувати наші засоби. Але якщо збиваються десять з десяти е, кінжалів, то результати доволі таки хороші, погодьтесь. На жаль, є іскандери, ще є С триста, і вони спричиняють так само певні негативні наслідки і руйнування. Тобто атаки комбіновані, атаки концентровані, мета виснажити засоби П П О, мета пройти засоби П П О, поле захисту, і, вочевидь, якісь незначні, але успіхи у ворога в цьому є. А, можна сказати, мета наступна – це психологічний тиск, звичайно, мета погіршення погодних умов, тому що йдуть морози. Це можна подивитися по, за прогнозами синоптиків. І зараз особливо в цей момент атаки. Мета – це продемонструвати, що... От чому я прогнозував і казав, що атаки ворога будуть виглядати цього разу саме так. Мета – це ось цими хвилями продемонструвати, що тепер так буде завжди. Тобто агресор хоче залякати і сказати, що дивіться, тепер ми так завжди будемо обстрілювати Київ або Харків і зосередимося на одному, двох, максимум трьох містах, ще Дніпро, по якому так само часто дістається, і прифронтовій території. І будемо постійно, починаючи від Херсону, Київ, Дніпро, Харків, наносити максимальні удари а, з метою якраз того, щоб продемонструвати власні потужності. Ось це теж є один із психологічних елементів, які ворог тиску хоче застосувати. Плюс виснажити наші засоби П П О, виснажити, зменшити наші можливості в цьому плані, це все є мета. Основне, на що варто звернути увагу, це якраз одна концентрованість ударів, на те, що використовуються різні типи, на те, що ракети міняють часто курс безпосередньо, на те, що йде намагання психологічно зламати, на те, що йде, скажімо, спроба створити негативні ще більше економічні явища для нас і соціально-економічні. Тобто ворог дійсно от вдається, знову ж таки, відновлює тактику масових бомбардувань з наступних цілей, які я вам озвучив.
Це ще й свідчення того, що вкотре не вдається досягти всіх цілей на полі бою, тому вони воюють проти цивільного населення. Додайте до цього ще скандали, які виникають у нас всередині, іноді чи різні обговорення про можливі конфлікти всередині, тощо, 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 дискусії, і на це теж ворог. Тобто ці атаки, вони мають терористично-психологічний, скажімо так, аспект. Плюс, звичайно, що не забувайте, це завжди, крім терористичної мети, це так само і мета нанести максимальні соціально-економічні збитки в будь-якому випадку, спричинивши негативні явища, що вони і роблять. І будуть робити ще. Я думаю, що зараз, після того, що ворог побачив, не виключено, що протягом наступних кількох днів знову може бути атака, потім ще одна, а тоді може наступити певне затишшя. Ось такі тенденції. Щоб як цьому протидіяти, я вже розповідав, але повторюсь. По-перше, звичайно, збільшувати кількість засобів П П О, без цього ніяк. І про це не говорить тільки лінивий, це зрозуміло. Другий момент. Я скажу, що нам потрібно розробляти засоби далекого ураження, де наші дрони на понад тисячу кілометрів, які мають летіти, і ракети на тисячу кілометрів. Вже б давно мали би бути, зрештою, давайте скажемо відверто. Це не те, що закиди нашій оборонній промисловості, але стільки говорити, стільки показувати, демонструвати, а потім говорити Білгород. Ну, слухайте, на Білгород росіянам начхати. От відверто я скажу. І Москві на Білгород начхати. Я вам хочу нагадати, що ці люди спалили Москву. Ці люди, предки ось цих людей, вони спалили Москву, коли їм було це потрібно. Тому наша ціль не... Ми не, не зможемо досягти психологічними атаками. Психологічні атаки – це виключно елемент незначного тиску, додаткового у випадку з росіянами. По ним треба бити дуже концентровано, дуже прицільно і ефективно аеродроми, об'єкти військово-промислового комплексу, склади з боєприпасами, ракетами. Три пріоритетних цілі, по яким треба утюжити, утюжити, утюжити. І от коли по ним буде успіх, коли будуть саме військові об'єкти, їхні палати підриватися, таким чином зменшуватися їхні можливості, зокрема, як мінімум для використання аеродромної мережі літаками Ту двадцять два або використання а, кримських аеродромів в окупованому Криму, які ворог використовує, куди навіть транспортна авіація прилітає Іл сімдесят шість. От тоді це буде дійсно дієвим інструментом, як на мене. Два способи, за якими потрібно рухатися і працювати. Тримайтеся, бережіть себе і своїх рідних. Слава Україні!